Любиш, сівши у крісло та взявши до рук кермо, з вітерцем пронестися по містах, краєвиди яких захоплюють? Любиш ігри такого жанру? Якщо тобі не хочеться витрачати свої кревні на новоспечений NFS The Run, то Need for Speed Online для тебе. Ще раз наголосимо, що ця гра безкоштовна і вільна для завантаження. Важить небагато, системні вимоги невеликі, тож власники не найсильніших ПКшок зможуть отримати насолоду від гри. Почнемо із не найголовнішої складової частини перегонів – із сюжету. Річ у тому, що його тут немає. Так, немає. Ну а що ти очікував від безкоштовної гри? Але відсутність історії не завадить відчути себе шанованим вуличним гонщиком. Добре й те, що серія частково повернулася до теми вуличних перегонів та змагань за життя. Однак разом з вулицями повернулися й копи, з якими, як і раніше, пов'язано немало гонок. Звичайно, після Need for Speed The Run і його Frostbite 2 планка якості гоночних симуляторів значно піднялася, але графіка 2010 року виглядає гарненько, охайненько та робота з освітленням на достатньому рівні. До фізики гри виникає чимало питань, бо у цій жазі швидкості найбільших перетворень зазнала ньютонівська гравітація. Наприклад, якщо ти на своєму Porsche 959 на усій швидкості вгаратаєшся у загорожу поліцейських, то від удару правоохоронна чортопхайка може підлетіти метрів на 15 угору. Хоча б із прокачкою гра не підвела. У грі присутні 63 види автомобілів трьох класів, так званих тірів. Чим більший рівень, тим більше у тебе можливостей для придбання нових залізних коняк. Прокачка машин вельми різноманітна. Можна модернізувати майже всі частини скакунця від кузова до двигуна. Окрім звичайних ігрових, зелених як капуста доларів, у грі існують спідбусти – спеціальна валюта, яку купують за справжні гроші. І тут капіталістична рука EA сягає у твою кишеню. Тільки за спідбусти можна купити унікальні автомобілі, найкращі деталі для прокачки та ігровий досвід. У системі прокачування гри передбачено аж 50 рівнів, які здобуваються твоїм тяжким задротством або брудними грошиками, тобто спідбустами. Рівні здобуваємо очками досвіду, який у свою чергу отримуємо за участь і перемогу у заїздах.
Місто в Need for Speed World найбільше в історії жаги швидкості, але в цілому робити в ньому немає що. Хіба їздити по місту, дивитися на інші тачки, хизуватися своєю кралею, таранити мирні автівки та, звичайно, їхати на старт перегонів. Але навіщо? Досить натиснути М, і тоді відкривається простора мапа із неймовірною кількістю гонок, автомобілів та алмазів. Якщо за один день збереш усі 15, то отримаєш 3000 досвіду. Брати участь у заїзді – то одне задоволення. Існує багато типів перегонів: з копами, звичайні на 8 осіб, звичайні приватні 2-4 особи, самітні тощо. І дурню зрозуміло, що чим сильніший мотор запхаєш під капот своєї лялечки, тим гучніше та страшніше ревітиме твій звір. Крім того, саундтрек у грі не менш ніж на відмінно. Варто розпочати перегони з копами, одразу відчуваєш напруження, легкий острах проходить бурхливою хвилею по тілу, і це завдяки саундтреку. Керування залежить від двох факторів: від характеристик автівки і вправності твоїх рук. Причому кожен фактор залежить від іншого. Купити добру по керованості автівку не досить, твої криві руки можуть усе зіпсувати. І навпаки, не факт, що прямі руки на коняці першого класу допоможуть утримати верховенство над автівкою третього класу суперника. Отакий він Need for Speed Online. Вантажити чи ні, обирай сам. А ми тим часом вирушаємо на пошуки нового заїзду.